До порядку денного конференція додатково включила виступи голови Конфедерації вільних профспілок України Михайла Волинця і заступника голови вільної профспілки медпрацівників Надвірнянської ЦРЛ Євдокії Веприк, яка возила допомогу на схід України і мала змогу ознайомитись із районною медициною Донбасу, яка шокувала вкрай відсталим рівнем. Із детальним звітом про стан надвірнянської медицини і її перспективи виступив головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук, перебравши час виступу майже у два рази. На відміну від сходу України, у нас в ЦРЛ ведеться жорстка конкурентна боротьба за євроремонт відділень і оснащення їх новітнім обладнанням. Розмірковують тут і про пріоритети надвірнянської медицини завтрашнього дня. А поки що половинчастість медичної реформи породила безліч проблем.
Ми пережили багато незадоволених нашою роботою людей, які скаржились на нас, на нашу роботу, на наші взаємовідносини. Частково в цьому були винуваті і ми, але частково ми просто були оцим буфером між незадоволеними людьми і нами, ми як представники медицини, які не годні в силу тих чи інших обставин надати їм їхні гарантії, пільги, які гарантувала їм держава. І знов таки, як би ми цього хотіли чи не хотіли, ми є <clears throat> галузь, яка надає послуги з медичного обслуговування. А в кожному цивілізованому світі за цю послугу хтось повинен платити. В нашому випадку Конституцією гарантовано оплату державою, і ми повинні б надавати були безкоштовну, безоплатну медицину населенню нашого району. В зв'язку з важким, я б сказав, матеріальним і подіями політичними в країні, наша галузь з кожним роком фінансується все менше і менше, і надати адекватну допомогу людям нашого району стає все важче і важче. Ми знов-таки старалися довести і владі, і людям, що не все залежить від медицини, і ця послуга має якісь свої складові, і тільки розум лікаря є частинкою цього складової, цієї послуги наданої. Хтось прислухався, хтось з розумінням віднісся до цього, хтось категорично проти цього не сприймав і не сприймає до сих пір. Але такі реалії життя, і ми в них живемо. Ми так само є, напевно, відображення Часткове того суспільства, ми є невід'ємною частиною цього суспільства, і ми так само переживаємо, ми дивимося телевізор, ми переживаємо, ми так само через себе пропускаємо ці всі події, які відбуваються зараз, відбувалися. І кожен старається спланувати своє майбутнє життя хоча б на завтра. І знов-таки ловимо себе на думці, що ми далеко не спроможні спрогнозувати на завтра наше буття і нашу роботу.
Конференція заслухала звіти голів трьох профспілкових організацій, які на даний час існують в центральній районній і дитячій лікарні. Отже, дитяча лікарня ставить питання євроремонт, євровікна з вітряної сторони, тепла вода круглий рік. Вільна профспілка ЦРЛ вимагає дієвого контролю над владою, адже Бог створює нас без нас, але спасти нас без нас не може. Безконтрольна влада – це спокуса. До речі, первинна і вільна профспілки, м'яко кажучи, ворогують. І це не дивно. Наші люди тільки навчаються справді розумного контролю керівників. Поки що у них тільки один принцип – разом із водою вони вихлюпують і дитину. Про загальну профспілкову лінію на конференції доповідав пан Михайло Волинець.
Маємо все ж таки відбудувати так відносини на рівні міністерства і органів влади, я говорю як центральні органи профспілок, для того, щоб менше було негативів і все ж таки реформи були вдалими і позитивними. Якщо нас не будуть чути і не будуть розуміти, і будуть ламати через коліно і закривати медичні заклади поспішно, то ясно, достатньо сил у незалежних профспілок для того, щоб цьому протистояти і не допустити поспішних непродуманих кроків. Конфедерація вільних профспілок України, яку я очолюю, входить до складу світових профспілок. Я також являюсь одним із членів керівних органів світових профспілок. Тому достатньо у нас механізмів для того, щоб впливати на ситуацію.
Медичні працівники з великою цікавістю заслухали інформацію своїх колег про поїздку з допомогою на схід України.
Живуть вони, знаєте, так як я побачила, нашу надвірнянську лікарню можна порівнювати, як не знаю що, як Феофанію, порівняно з Сєвєродонецькою. Мало що вони бомбили їх, там дещо порозбили. Знаєте, як ти приходиш, вже трохи прожив і бачиш, що там заходиш, відкриваєш двері, а там такий пластик, що він послужився як ДВП на двері. В актовому залі, в нашу лікарню, як той зал, це взагалі супер. Там лежить лінолеум старий, зелений, якщо пам'ятаєте, колись совдепівський такий, стіни побілені. Там кабінет наш віра. Ну, такий кабінет, напевно, як у нас в Перформанській, то ще менший. Один стіл, тумбочка, вішачок для одягу і пенальчик, і все. Вони просто не мають. І те, що там вони наскарбіли, ну, може, вони втрачали гроші колись на нас і не мали за що собі купити. Але те, що там було, коли ми вже спілкувалися, і вони говорять, Дуже нестача у них зараз ще потреба в антибіотиках, в анальгетиках. Нестача у них дуже працівників, медпрацівників. Навіть ми внесли таку пропозицію, просьбу, якщо б хтось хотів, щоб міг туди приїхати працювати. Сергій Васильович, може би ми якось на конференції затвердили, може це на рівні департаменту, хто хоче, типу як відвідні якось подумати нам. А вдруг є такі дійсно люди, які б захотіли туди поїхати працювати. Зараз, зараз, я тільки що одну хвилину.
Ні, я хвилинку зразу коментар. Я дві хвилинки буквально. Люди, які вчилися на державній формі навчання, направляються на вакантні посади. Вакантні посади на Сході є завжди, пам'ятаєте, ще коли не було війни, у нас приходили листи з тих країн, казали, ми даємо житло, ми даємо роботу, ми даємо все. Ну, в силу тих чи інших обставин, ви всі розумієте, які обставини, і тому люди зі Сходу чогось тікають на Захід, а з Заходу на Схід все менше і менше.
Ні, я не про те. Я кажу, може.
Конференція обговорила новий трудовий договір в СРЛ на 2015 рік.